Всім привіт! І сьогодні вже буде четвертий влог. Сьогодні четвертий день мого харчування та також моїх тренувань. І що я вам сьогодні хотіла сказати, що почався мій день, а це з того, що я зрозуміла, що напевно все ж таки я залишуся голодна. Так, давайте почнемо, чому я так вважаю. Це все тому, що на сніданок у мене знову мав бути штрудель з яблуками. Але насправді я вирішила, що я захотіла яйця. Добре, я так не вирішила, просто вони вже були готові і вони були дуже апетитні. Тому я, я вирішила трохи відкоригувати це меню і не їсти сьогодні штрудель. Також в мене на перекус мали бути ці такі цукерки з кокосової стружки. Насправді вони жахливі, мені вони взагалі не сподобались, тому що вони ніякі. І, звичайно, що їх я їсти не буду. Тому я думаю, що на перекус я просто візьму якісь фрукти і все. І також на обід в мене мають бути курячі лапки, яких в мене, звичайно, що вдома немає, треба їх буде йти зараз купляти. І з гречкою, і салатом. У мене аж слюнка почала текти від цієї комбіна... комбінації гречка, куряча лапка і салат. Це просто perfect. Мабуть, дивилися відео. Я сподіваюся, ви дивились мій минулий влог. Якщо ні, то обов'язково його подивіться. І закінчився він дуже funny, тому що до мене прийшла моя подруга. І ми також їли цукерки, які я зробила. До речі, дуже були офігенні, смачні. І все це я запила кефіром. І це все я запила кефіром. Тобто так, як, так якби це і має так бути. Ну, коротше, все було вчора класно, я сподіваюся, ви також з нами повеселилися, не тільки мої будні, де я щось вчу, щось роблю і так далі. До речі, вона мені дала поради на рахунок блогу, як зробити цікавіші кадри, тому я буду робити кращі і цікавіші кадри для того, щоб була класна це експозиція, експонат, це експозиція, для того, щоб були гарні кадри. І я буду покращуватися з кожним днем, звичайно, що. Ще сьогодні мені треба буде подивитися кільцеву лампу, світло і штатив для камери. Своїм прекрасним пучком буду вам казати, яке сьогодні у мене має бути меню. Отже, перше на сніданок мав бути штрудель, тобто лаваш з запеченими яблуками. Потім перекус ось ці кокосові цукерки, які я, звичайно, що не буду їсти, тому що вони мені не сподобались. Можливо, знайдуться такі люди, яким буде це подобатись, мені не подобається. Обід – це куряча лапка, там зразу було приготовано, приготовано чотири порції, тобто на чотири дні, наскільки я це зрозуміла, але, звичайно, що на чотири дні я готувати не буду.
Також куряча лапка з гречкою та салатом. Я думаю, це буде дуже смачно. І на вечерю буде якась, якийсь сир запечений з ягодами. Ну, цікаво, до речі, це цікаво. У мене буде дуже швидке перевтілення, яке мені займе, напевно, годину, тому що сьогодні ще я маю зняти луки для університету, але, якщо чесно, то якість, якість. Якщо чесно, то погода не, не дуже сьогодні класна, але я вирішила вже це не відкладати, тому що наступні дні буде ще гірша погода, і зроблю це сьогодні. Тому це буде для вас секунду. Потім, до речі, ще розповім про свої цілі, тому що я ще сьогодні маю перезняти відео про цілі, бо в мене вийшло на тридцять хвилин відео. Я не знаю, як його скоротити нормально, і я хочу за один раз зняти зразу відео про свої цілі, щоб воно було коротке і недовге. І також з вами потім ще поговоримо про цілі. Тому в мене зараз буде перевтілення, перевтілення, для вас це буде секунда, для мене це буде година. І так, зараз у нас вісімнадцять вісімнадцять, яка просто чудова година, щоб повернутися до блогу і сказати вам, що сьогодні, по-перше, я майже цілий день голодна, крім тих налисників, блінчиків, майже нічого потім не їла, тому що в мене ще замариноване м'ясо, його треба зробити, і я зараз за півгодини ще йду гуляти, все класно. Що я вам хотіла сказати? Що я вже зняла луки, зараз я в одному з луків. Це джинси, кросівки, піджак і чорний топ. Я сьогодні зняла, правда, не всі луки, тому що їх дуже багато. І наші почало темніти, у мене ще камера розряджається, тому треба швидше говорити. Я не встигла всі луки зняти. Я сподіваюся, я завтра встигну їх всі зняти. Можливо, післязавтра ще. Подивимось, того що луків дуже багато має бути. І, можливо, я навіть зроблю shorts на YouTube, щоб, ем, щоб не робити окреме відео. Але подумаю, того що окреме відео – це теж класна ідея. У мене просто малесенька частина того, що я сьогодні одягала. До речі, ця карта України, вона все ж таки впала. Так що ми її зняли. Чи мій штатив та кільцева лампа не прийшли, я використовую ось такі прекрасні штативи. Це просто кружка і також, як це, книжки. І ось ще одна купа речей.
Це я танцюю перед тим, як йти прибирати. Бо зараз мені потрібно йти прибирати. Шаф, як ви пам'ятаєте, я була тут навела порядок, так що тут, тут більш-менш нормально, так само ось тут в мене сумка поки що одна стоїть з чотирьох. Я вже бачу, що я збиваюся з свого графіку, тому що в мене нерегулярні прийоми їжі, це раз, а по-друге, це те, що я не їм конкретно те, що є прямо на відео. Хоча я вже скинула, щоб ви собі розуміли, я не знаю, може це просто так співпало, один кілограм. Тому що я сьогодні поважилась, і я розуміла, блін, щось я скинула. Хм. Зараз ми з Анією знову проходимо ту дорогу, коли ми йшли, коли я гуляла з Настю. Ну, ту, та сама просто дорога. Як завжди, мої пальці в кадрі.
А де ж ми завжди гуляємо.
І кожен, кожен мій друг, мої, всі мої друзі чогось мене хочуть спокусити на е, щось смачне, того що вони знають, що я на правильному стараюся більш, ну, стараюся краще харчуватися і тренуватися. А вони всі, а вони всі такі дуже добрі і купляють чіпси, та круасан, та Марс.
Треба насолоджуватись життям. Всім.
Ну, але ти насолоджуєшся життям, коли ти себе собі в організм запихаєш, собі в організм запихаєш здорову їжу, кращу їжу, ніж оце.
У мене виробляється гормон щастя.
Імунітет, імунітет.
Гормон щастя.
Поки Анна...
Складає. Ця.
Я хотіла сказати, безсоромно, безсоромно це пожирає.
Пожерла.
<laughs> Я хочу зняти цей неймовірний вигляд. До речі, ти помітила, я коли говорю на відео, у мене зовсім інший голос. Ти помітила це?
Так.
От і це, я не знаю, як мені так зробити.
Це так всіх, не переживай.
Але я не знаю, що, що мені зробити.
Я теж більше люблю простоту, але
Що мені зробити так, щоб в мене був нормальний голос такий, як я говорю в реальному житті. Типу такий.
я теж більше люблю, ну, типу, простоту, цю щирість, все як є. Але це так всіх в мене теж, правда, зараз.
Ну, трохи інакше змінився.
Ну от, я не знаю, як це працює. Ну, я, я не знаю, як це виправити. Ну, мені легше, тому що я не так зациклена, мені пофіг більше. Але треба працювати.
Так. Тому на відео я буду приблизно з таким голосом говорити.
Та ні, а може ти, ну, там, зосереджена дуже, може треба там розслабитись, на щось інше звернути увагу.
Угу. Ні, я нормально, я завжди нормально тако говорю, типу, але потім я як починаю з кимось іншим говорити, то я чую, блін, щось в мене інакший голос.
Ну, у мене так завжди.
І так, всім добрий вечір, всім привіт. Я навіть встигла вже змити, стерти макіяж. Як бачите, у мене такі чорні круги <laughs> від туші. Плюс до всього у мене збився режим харчування, я вже почала змінювати всі продукти, їсти не те, що я мала їсти. Наприклад, завтра я вже буду їсти те, що я мала сьогодні їсти. Наприклад, оці курячі стегна, мені здається, я не знаю, як це називається. Але я вам хочу сказати, що це хочу сказати вам, що це зле. У мене зараз мій ротовий апарат просто вже сказав мені до побачення, що треба йти спати, бо це вже майже дванадцята ночі, треба йти спати і знову почати вставати о п'ятій ранку. Тому що я коли була в Польщі, я вставала в п'ятій ранку, я, правда, спала п'ять годин, то в мене мозок не думав. Тому краще, якщо лягаю я пізно, то встати пізніше. Що я вам хочу сказати? Завтра я хочу знову по графіку харчуватися, тому що мені не подобається те, що я почала вже то не доїсти, а то щось інакше з'їсти і так далі. Воно мені перестало це подобатися. Ну, мені, в принципі, взагалі не подобалося. Тому я хочу завтра ще тренування, у мене завтра буде третє тренування. І також в суботу, в неділю я буду робити тренування на руки і, думаю, зроблю також dance workout. До речі, в моєї подруги Насті вже почалося сьогодні день народження, вона вже завтра їде. Ще я їй завтра, думаю, спечу або банановий хліб, або якийсь кекс їй спечу в дорогу, тому що вона вже завтра їде в Київ. І я би хотіла їй щось спекти. От, в принципі, вчора це була наша остання зустріч перед від'їздом, така нормальна, коли ми погуляли. Тому ось так, а в мене навчання починається з дев'ятнадцятого вересня, але нам присилають різні заяви, які треба підписувати, реєструватися на предмети. Я вам ще розповім про всі предмети, які в мене будуть цього року, цього семестру, наступного. Я так подивилася на предмети, і я зрозуміла, що з усіх предметів мені буде подобатися тільки англійська і фізкультура. Тобто ми там маємо собі, зможемо вибрати тіловиховне активіти, якщо я це правильно вимовила, то там можна, здається, буде вибрати різні, але поки що я не знаю, коли ми це будемо вибирати. Звичайно, що побачимо, я вам все покажу і розповім. Зараз йду спати, тому що щоб завтра прокинутися, зробити тренування, щоб все було по графіку, все було чітко, круто. І, як завжди, я вам бажаю мирного неба, добраніч і зустрінемось завтра. Па-па! Тільки що подивилась відео, яке я зняла, і я зрозуміла, що в мене капець які чорні круги від туші під очима. Oh my God. Треба було це ліпше змити, але я і так ще йду в умивачку змивати крем і намащувати. Хм.